Боже, так лежить, наче мертва. Це щоб мастер Греїв не заклювали. Вчора випустили, і в нас сталася така проблема, що тут ось дивіться, які вже здоровезні. Да? Бусинки. Вже в них тут вага кіло триста, кіло чотириста. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас відео буде, ну, якби для мене не дуже воно е, гарне і трішки так настрій спаскудився. Взагалі не розумію, як воно буде далі, яка буде ситуація і як це все пройде. Зараз розкажу, в чому справа взагалі. Я приїхала з міста, сьогодні, бачите, я не в штанах, тому дуже по господарству бігати не буду, бо я ще ось в таких туфлях. Тому поверхнево я вам все покажу, да, що я зробила, що куди перекинула. Але сьогодні я б хотіла, ну, можна так сказати, звернутися до нешановних таких покупців, як трапилося зі мною. Да? Я взагалі людина така добра, якби входжу в положення до людей, даю людям в борг, наприклад, там бройлерів, качок. Ну, в мене такого не було в проблемах, щоб люди там повертали кошти. Ось якщо в нас обумовлена дата, то вони навіть раніше ще приносили мені зазвичай гроші. Що трапилося в цей раз? Буду озвучувати своїми словами, тому що дивляться люди із села. Ну і те, що люди там кинули на гроші, я так думаю, що в селі я не одна така. Сподіваюсь на те, що людей, яких вони кинули, будуть мене писати або дзвонити. Всі знають мої контакти, тому що я продаю курей вже не один день, не один тиждень. Багато хто мене знає, так? Казацька Наталія, ще тире Літвінова, ще тире там якесь прізвище. Там в них в сім'ї є Олексій Литвинов. Той, що в мене до окупації, коли я була на роботі, нахабно приходив додому і дітям казав: мама знає, давайте мені три-чотири лотки перепелиних яєць, за що не віддавав жодної копійки, розумієте?
Ну, один раз, там, другий раз. Ну, думаю, ладно, дитя, всі справи. Але коли я приїхала додому ще раз, і на третій раз мені вже е, син каже, що він каже, так а чого так мало, мені треба більше. Кажу, а взагалі-то гроші приносяться чи ні? Каже, ні. Так кажу, а на що ви даєте яйця? Ну, тобто, якщо, ну, в мене не благодійний фонд, у нас в сім'ї п'ятеро дітей, я батрачу і працюю не для того, щоб комусь там щось давати просто так. Коли треба дати, я знаю кому, і я можу дати. Але з такою нахабністю, ну це взагалі жесть. І тут його мама мені пише, що м- увійдіть, будь ласка, в положення, якщо ви там можете, да. Ні, вона спочатку почала питати за качок, що хочемо купити цей. Ну, я їй написала, що якщо немає грошей, да, і люди, так як в мене, ну, немає грошей, але вони хочуть купити дешевше, щоб не чекати, поки воно виросте. Я пишу в борг, да. Але ж є обумовлена дата, в яку повинні принести кошти. Це роблять відповідальні люди, так? А от такі от шахраї, як там козацька Наталя Літвінова, ну, вона вирішила по-іншому. Тобто вони нахабно прийшли до нас, вже, мабуть, наперед знаючи тим, що не будуть віддавати кошти. А всі переписки ось тут будуть в будь-якому випадку, ви можете почитати самі і зробити висновки свої. І мені в коментарях написати, чи була я права, чи ні. Виходить, що вони прийшли, взяли блакитного фаворита п'ятнадцять штук, взяли три штуки далматінса, вже таких, знаєте, по дев'яносто гривень, вже гарні такі. І взяли чотири голошийки іспанки. <clears throat> За це все було тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Пройшло десь півгодини, вона мене, мені пише, що вибачте е, за і так нахабність, да, а чи ви продаєте м'ясо? Я написала, що так, м'ясо продаємо курку з во-, з осені, так, а качок є і зараз. Тобто качок вона двох попросила на м'ясо. Вже пройшло ось два-три тижні, як вони жерли цих качок, а гроші ще досі не несуть. десятого числа вона мені пише, що не можу знайти ваш номер телефону, наберіть. Я набираю, вона каже, а ви почекайте до вівторка. Е, не дали зарплату, всі справи. Кажу, вибачте, була обумовлена дата. Навіщо ви брали, якщо ви знали, що у вас не буде зарплата, що у вас не буде грошей? Для чого ви це брали? Я би просто продала іншим людям.
У мене були би гроші на закупи, на закупи комбікорма. Це, ну, викидаються не дві копійки, не п'ять тисяч. В мене на закупи де й двадцять тисяч треба відвести. Е, плюс до того всього мені потрібно ще купити комбікорм для того, щоб їх годувати, так? Я кажу, якщо ви так шахрайськи відноситеся до цього всього, то я буду звертатись до відповідних органів, щоб вони якось на вас впливали. На що вона мені каже? А за такі справи кримінальна справа не відкривається. Ну, тобто вона вже або вже шахрайськими діями так вчиняла і бачила, що немає жодного результату, немає заяв і ніхто на неї ніяк не може повпливати. Або я не знаю. Ну, багато хто буде дивитися в нашому селі, якщо, якщо вас оці козацькі Литвинови кидали на гроші, щось не віддавали, пишіть мені або дзвоніть, будемо групуватися, писати більше заяв, більше буде можливості притягнути її до кримінальної відповідальності, щоб вона понесла все ж таки покарання, яке вона заслуговує особисто. А, у вівторок, слухайте ж далі, у вівторок, це сьогодні, вона мені пише ось таке повідомлення, читайте. Знову таки, не дали грошей, вона заступила на сутки у вівторок аж до вихідних. На сутки людина заступила, да? Я ж не така тупорила. Я е, чуйна, доброзичлива людина, якщо до мене так відноситись. Якщо до мене відноситись отакою шахрайською дією, я буду зла і непередбачувана. Тому краще зі мною так не шуткувати. Бо жартів отаких конкретно і оцими ось завтраками, післязавтраками, вибачте, мене годувати не треба. Так, я звернулася до нашого дільничого, він вже в курсі цієї всієї ситуації. Якщо ця людина не розрахується на протязі двох місяців, вона повинна мені дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Ну, вибачте, це не дві копійки, реально. Деякі люди місяць батрачать на роботі, щоб отримати там п'ять-шість тисяч, це пів зарплати, да? З якого дива взагалі я повинна комусь щось дарувати? Мені ніхто нічого не дав. Не дав ні копійки, навіть родичі ніякі нічого не допомогли. Жодною копійкою для того, щоб в мене щось було. Навіть та машина, навіть друга машина, навіть те, що в мене сидить зараз в сараї, да? Ми з чоловіком коханим це все тягнемо самі.
Забезпечуємо п'ятьох дітей, маємо таке господарство велике, маємо городи. Ну так вибачте, ніхто ж мене не питає, як ти це все робиш. Ніхто не бачить те, що серед ночі я просинаюся від того, що в мене просто німіють руки. Від того, що я фігачила на городі, після города прийшла на господарство, і я нікому нічого не показую, що в мене щось болить. Нікому не розказую, бо воно всім до одної фені. Ваші всі особисті проблеми до однієї фені. Сфігалі я повинна комусь щось дарити? Ну, отакі ось казацькі Літвінови Наталія, там Олексій. Я все ж таки сподіваюся на те, що вони покарання понесуть те, що заслуговують. Я вже не сподіваюся на те, що мені повернуть гроші, але тепер я принципово, прям принципово, на протязі виходу двох місяців, як мені поморочать далі голову, буду писати заяву, нехай відкривають кримінальне провадження. Кримінальне провадження все ж таки з приводу отаких шахрайських дій існує, тому воно буде відкрито, якщо воно зі мною не розрахується. Навіть не пошкодую грошей наняти адвоката, і щоб мені ще компенсували моральні мої збитки, відновлення моїх, моєї нервової системи. Я сподіваюся, що все буде потім добре. Ну і що, як і обіцяла, пішли, я покажу, що взагалі я переробила трішки, да? І куди я що пересадила. Так, в сарай ми перекинули. У нас тут сидять тепер, а, Боже, забулася, мастер Греї. Мастер Греї сидять. Буду йти по дорозі, одразу все показувати поступово. Фух, викинула я качок, оцих ось малесеньких. Будуть вони тепер тут в нас вже який другий чи третій день сидять, да? Що, у вас водички немає, може? Вже вони такі великі бігають, і вони такі децельні, але нехай бігають собі. До речі, екземпляр трьохножка так і ходить.
Да, нема води, зараз винесуть. Е, дверка там, бачите, перекрита. Це щоб мастер Греїв не заклювали. Вчора випустили, і в нас сталася така проблема, що е, всі оці е, голошийки і більшенькі почали їх клювати. І п'ятеро заклювали. Не догледіла. Ну, це вже моя проблема. Ось бачите, знову ж таки клюють. Зараз буду брати чемі спрей. Диви, що робить, ну. І буду заприскувати. Далі. Хочу ж ще в сарай зайти. Хочу ще в сарай зайти. Так, дивіться, які ці вже здорові. Вже в них по два кілограма. Мастер Греї в цей раз дуже погані, багато їх пропало. Тут в мене залишилось трішки геркулесів, ті, що погано ростуть, я їх ще догодовую просто стартом. Це вже малеча гарнесенько попідростала. Вже в них по вісімсот грамів. Де? Так, вода є, бо в місті ми були трішки задовго. І геркулеси. От сюди їх пересадила один, пересадила другий. Тут в нас солянка. Тут є ось і далматинець великий, є і геркулес. Сидить все. Ну, це сидить для того, щоб я їх потім посортувала і деяких винесла на двір. Тут ось дивіться, які вже здоровезні. Да? Бусинки. Вже в них тут вага кіло триста, кіло чотириста. Свині кричать на все, їсти хочуть. Не кричіть, зараз вас погодують. Так. Ну і в кроликів. Да? Повипалювали все. Трішки навели лад. Малеча росте. Тьфу-тьфу-тьфу. Чекаємо наступних окролів. Боже, так лежить, наче мертва. Єй! Ти мене налякала. Хрю-хрю, да. Налякала ти мене. Так лежала, ну реально як мертва.
Так, господарство показала. Розказала за свою неприємну ситуацію. А хто стикався з цими людьми, пишіть мені. Будемо об'єднуватися обов'язково. Ну, а хто, хто із підписників далеко, так? Ну, чекаю в коментарях, чи взагалі була у вас така ситуація, як ви взагалі поступали, що ви робили. Або що б ви робили на моєму місці, якби, ну, якщо вас на три тисячі отак набрали, пообіцяли віддати гроші, і постійно якісь відмазки, постійно завтра, післязавтра, і так далі і тому подібне. Як би ви взагалі на це реагували, що б робили, що б казали? <laughs> Да, бусинка, моя ты маленькая. Мой ты маленький кицюнчик. Ну що, на цьому все. Не попадайтеся в шахрайські тенети, так як я. Не беріть з мене такий приклад. Не будьте такими доброзичливими. Ах, бо ось як на практиці виявилося, можуть обхезати по повній. Так що отак. На цьому все. Всім па-па.